Будапешті таки відбулася.
Передусім, Орбан хоче повернути Трампа в Угорщину для зустрічі з Путіним. Якщо є зустріч, де б вона не була, яка точно дає припинення вогню і закінчення війни, Україна буде підтримувати ті чи інші формати. Я завжди про це. Якщо зустрічі потрібні для електорального салюту пана Орбана і без результату, то ми не можемо таке підтримати.
З нами на зв'язку Андрій Hrubinko, це директор Центру стратегічної аналітики і міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що доєдналися.
Вітаю, героям слава!
А що ж, Віктор Орбан повертається додому якраз з ось цим річним відтермінуванням щодо санкцій, щодо російської нафти та газу. А можна сказати, що він повертається з цієї поїздки до Вашингтону переможцем?
Ні, я би сказав, що тут якраз навпаки, тому що, використовуючи сленг такий популярний молодіжний, я би сказав, що тут Трамп навіть кинув свого вірного друга, от, Орбана. Ну, Орбан вже роки, як ви зазначили в репортажі, 15 років перебуває на посаді прем'єр-міністра, і він останні десь років 5-7 дуже активно фактично сидить на шпагаті геополітичному між Росією і США. Ну і цей візит до Вашингтона, безумовно, я би сказав, що це візит останньої надії Орбана в політичному плані і навіть в економічному плані, тому що його економічна ситуація в Угорщині і так вона не райдужна на фоні рівня інших держав Європейського Союзу. І тут оце затягування переходу диверсифікації шляхів постачання нафти і газу до Угорщини, власне, тобто відмова, заміна російських енергоносіїв, вона явно штучно затягується, тому що Орбан геополітично хоче грати на два фронти. Рано чи пізно така розтяжка завершується, це всім, власне, треба зрозуміти. І візит цей Орбана мав дві задачі. Перше завдання – це пом'якшити міжнародну реакцію на відміну Будапештського саміту, тому що це, звичайно, вдарило по Орбану особисто і по загалом міжнародному статусі Угорщини, це зрозуміло. Ну і друге, це, звичайно, диверсифікація шляхів, тобто енергопостачання, відтермінування хоча би цього, значить, санкцій проти російських енергоносіїв, які американські санкції, які постачаються саме на ринок Угорщини. А тут я би сказав два аспекти. Перше, те, що, ну, попри ті реляції, те, що, як ми бачимо на екрані, Трамп навіть зробив виняток, посадив Орбана біля себе, відсунувши віце-президента Венса подалі. От, звичайно, що це гра на публіку, це ну, сам Орбан дуже імпонує Трампу як по типажу. Це зрозуміло, Трамп дуже таки емоційна людина. В принципі, ми вже це побачили за його президентства другого. Але тут, як то кажуть, треба розділяти котлети окремо, мухи окремо. Тобто бізнес – це є одна справа, вигода американців – це одна справа, в інтересах яких витіснення Росії повністю з європейського енергоринку, в тому числі тут Угорщина винятком не буде. А інша справа – це безумовні якісь свої плюси, там ідеологічні, ідейні, ну, преференції, там дружба і так далі, симпатії – це питання інше. Так? Трамп реаліст, він бізнесмен, і бізнесова жилка тут превалює. Тобто, що домігся Орбан, якщо, власне, коротко завершити відповідати на ваше запитання? Перше, він домігся всього-навсього відтермінування і призупинення санкцій, хоча вони, ну, не оформлені документально. Коли це відтермінування буде, очевидно, напевно, з 1 січня. Я нагадаю, що таке відтермінування на рік? З 1 року, 2027, Європейський Союз повністю, а Угорщина є членом ЄС, переходить відмовляється від російської нафти і газу. Що таке рік? Оце, власне, той рік. Тут Трамп нічого нового Орбану не пообіцяв. Той самий рік перехідний, який весь Євросоюз його переживає. Німці на півроку попросили, до речі, відтермінування, бо в них дочірні компанії «Лукойла» по всій Німеччині заправки стоять. Румуни попросили відтермінування. І Орбан попросив. Тут сенсації жодної немає. Те, що Орбан, як ви сказали в репортажі, подає це як сенсація і свій суперздобуток, ну, звичайно. І другий аспект цієї угоди. Там ще є ядерка. Там є ядерний арсенал, росіяни будують вже, не можуть добудувати роки ПАКШ-2, єдину атомну енергостанцію, яка, ну, чинна на території Угорщини, вона одна там всього. І виникає питання, тут, тобто Трамп змушує Орбана зробити чіткий вибір, він його притиснув до стінки, каже, давай, значить, ми повністю забираємо, Вестингхаус забирає в російського ТВЕЛа повністю цю угоду на добудову атомної станції. А між іншим, Угорщина вчора зобов'язалася, не вчора, в п'ятницю, коли Орбан був, зобов'язалася добудувати 10 малих реакторів і заплатити за це 114 мільярдів доларів американцям. Повна залежність від американської ядерної енергетики, а це світло, це енергетика. І ще цікаво, що Трамп домігся, бізнесмен. Кожного року на 5...
І це так легко не відіграєш. Якщо ти вже переходиш на американське ядерне паливо, то ти просто в один день не скажеш, а зараз я піду на іншу заправку.
Так. І ще одне.
Так.
5 років наперед Орбан зобов'язався, що Угорщина буде платити кожен рік 600 мільйонів доларів за скраплений газ відповідно постачання і нафту з США через Хорватію. Тобто фактично питання вирішено. Що таке 5 років? Ну, чи буде Орбан в квітні переобраний, я сумніваюся, Трамп ще буде точно президентом після квітня 2026 року. Тобто фактично, ну, Трамп прагматична людина.
Ти знав, хто скільки закинув на районі і хто у першому драфті. Ти знав. Ти знав, що йому за
Це не суть важно. До речі, Трамп публічно не підтримав пасаж Орбана вчора щодо критики Європейського Союзу. Він промовчав, хоча Орбан сказав, що ми там єдині виступаємо проти Брюсселя. Тобто, а угода вже є, в кінці липня підписана, 28 липня, про торгівлю і про енергетику. Трамп не може піти проти цієї угоди. Тому він, я думаю, пожертвує інтересами співпраці з Угорщиною, тим більше геополітично, геоекономічно ситуація залежності від США Угорщини вже фактично вирішена.
Пане Андрію, я хотіла оцю детальку спитати, яка стосується того, що Орбан і потім Сіярто заявляють, що ну просто все, санкції повністю зняті, і потім Білий дом такий: еге, це тільки відтермінування на рік. Це знову якісь проблеми з перекладом в Білому домі?
Ні, я думаю, що тут, ну, по-перше, сам Трамп, він же ж, його заяви не треба сприймати дуже часто буквально, тому що він людина емоційна, а потім, значить, виступає, як правило, прес-секретар Кетрін Левіт і пояснює десь там за добу чи за кілька годин після саміту, пояснює, що ж лідер Сполучених Штатів Америки мав на увазі. Це перше. Увагу, це було заявлено перед обідом на спільній зустрічі, а на офіційній прес-конференції, коли Орбан вже вийшов після закритої зустрічі з Сіярто, вони були самі, без американської сторони, хоча на фоні американських і угорських офіційних державних прапорів. Тобто в даному випадку те, як подає Орбан цю ситуацію, це одне діло. Інше питання, що ну, і раз немає договору, немає підписано міждержавної угоди якоїсь, в даному випадку це усна політична заява для того, щоб дійсно підтримати політичні позиції Орбана. А як воно буде і чи буде, я думаю, тут вже не суть важно. Головне – закладена тенденція. То, що Орбан може говорити, це одне діло. Інше питання, що переорієнтація на США повністю енергетичної системи Угорщини вже розпочата.
Ну, це якраз про те, що є слова, є справи. І тут ми бачимо якраз трішечки різні речі.